Зараз ця ситуація, вона не зараз склалась, вона вже, да, у нас четвертий рік війни, і, на жаль, наша місцева влада не передбачила, що багатодітним родинам, там, сім'ям в складних життєвих обставинах потрібно буде там надавати допомогу якимись генераторами, там, зарядними станціями чи щось інше. У нас є програма, яка допомагає таким родинам, і це є там допомога на покупку техніки, тобто холодильник, плита, там, газовий котел, але чомусь немає в програмі саме цих речей, які дуже необхідні. Тобто люди залишаються на зиму і вже в так, ну, четвертий рік війни. Наші багатодітні вже зверталися за такою допомогою, кажуть, що в програмі не передбачена така допомога, тобто її немає в переліку саме цієї програми. Тобто звертайтесь за котлом газовим, <laughs> але чи буде там той котел, котел газовий працювати, да, без світла, чи не буде, вже це нікого не... Ми всі читаємо новини і бачимо, що друзі Труханова так і з генераторами, а багатодітні сидять і чекають, коли їм там програму щось внесуть. Вони не мають чекати. Зараз кожна дитина в нас, кожен маленький українець потребує допомоги, так як і військові. Да, ми маємо е, зробити все, щоб наші діти мали майбутнє. Але чомусь в нашому місті <laughs> ніхто за це не думає.